двадцять шостого вересня відійшов у вічність наш земляк, відважний захисник України Олександр Віталійович Михно. Для Шосткинської громади це непоправна втрата. Горе зібрали людей разом біля труни героя.
Як боляче сприймається втрата. Кожна загибель воїна – це особистий біль кожного і спільний біль Шосткинської громади. Міцне українське коріння підкосила війна. Немає жодної людини, яка б не надсилала прокльони клятій русні. Всі ми бажаємо лише того, щоб українські сини повернулися живими. На жаль, не всі мрії виконуються. І сьогодні ще одне прощання. Назавжди. Олександр Віталійович Михно. Він народився в нашому місті шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Середню освіту здобував у школі одинадцять.
Вступив до Шосткинського профтехучилища номер десять. На його базі отримав спеціальність електрогазозварник. Трудовий шлях юнак розпочав на провідному підприємстві Шостки. Звідти у тисяча дев'ятсот дев'яностому році був призваний на строкову службу, після проходження якої повернувся на малу батьківщину. У дві тисячі чотирнадцятому році з початком російської військової агресії добровільно приєднався до Збройних сил України і вирушив в гарячі точки країни. Воював на території Донецької області.
Повернувшись додому, став працювати на деревообробному підприємстві.
В родині зростали двоє синів, які згодом подарували онуків. Олександр Віталійович тішився своєму продовженню, мріяв про спокійне, мирне та гідне життя для рідних людей. Лютий дві тисячі двадцять другого року кардинально змінив життя родини Михно. Обидва сини Олександра у складі танкових військ стали на захист України.
Олександр не знаходив собі місця, вирішив повернутись до лав Збройних сил, пройшов багато випробувань війни.
Завжди врівноважений і впевнений. Вдруге в житті Олександр Віталійович вирушив добровільно до військкомату та невдовзі вже боронив рідну землю. Мої діти на фронті, не можу бути вдома, пояснив чоловік сестрі. Наш земляк воював на Донецькому напрямку, бився за Бахмут. Влітку дві тисячі двадцять другого року отримав складне, комплексне поранення.
Після виснажливої та тривалої реабілітації в Дніпрі повернувся до своєї частини на фронт.
Невдовзі після дня народження доля подарувала йому коротку зустріч з містом, рідними і друзями. Тоді ніхто навіть не міг уявити, що бачить Олександра востаннє.
Спокійний, відповідальний, розважливий та працьовитий. Таким він був і таким назавжди запам'ятають Олександра Віталійовича його рідні та друзі. Тиждень тому, через кілька днів після свого дня народження, чоловік приїхав у довгоочікувану відпустку до нашого міста. Доля подарувала йому лише тиждень, щоб набутися з рідними, з рідними людьми і обійняти друзів. Пригадати, як маленькими любив збирати картонні літачки, як пізніше вперше тримав на руках сина, як проводжав поглядом рідні вулиці Шостки перед відправкою на фронт. Його серце перестало битися двадцять шостого вересня на п'ятдесят третьому році життя.
Вся громада низько вклоняється захисникові, який наближав перемогу, щоб нарешті над Україною і рідним містом запанував мир і спокій. Кожен з присутніх подумки молиться за упокій душі земляка-героя.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого випускника Олександра Михно. Схиляємо голови перед його подвигом і самовідданістю. Він віддав найцінніше – своє життя за наш спокій, за наше життя, за наше мирне майбутнє. Класний керівник згадує його гарним учнем, вихованим, відповідальним, толерантним, товариським. Сум і біль переповнюють наші серця. Щире співчуття родині, вічна пам'ять і вічна слава герою.
Шостка знову сьогодні в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої України Олександра. Олександр віддав своє життя як справжній воїн, як чоловік, захищаючий рідну неньку Україну від рашистських загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Олександра. Слава герою! Слава Україні!
Вічна пам'ять і слава нашому воїну Олександру, який захищав батьківщину та кожного з нас. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна.
Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.
Під зажурливі рядки пісні «Плине кача» люди, що зібрались біля труни Олександра Михно, схиляють голови, несуть оберемки квітів і траурною процесією йдуть центром міста, проводжаючи земляка в останню путь. Світла пам'ять про мужнього воїна назавжди залишиться в наших серцях.